Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Не один раз бачила в коментарях Ютубу та телеграм-каналу запит зробити відео на гарячі літні новинки Tissot Sideral. Нарешті вони доїхали, тож зустрічайте нашого сьогоднішнього героя. Попри яскравий та досить сучасний дизайн, новинка має довшу історію, ніж ви думаєте. І я, звичайно, трошки вам її розповім. Поява історичної версії Tissot Sideral прийшлась на шістдесяті-сімдесяті роки. Дебют відбувся в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, але саме знакова модель Sideral S з'явилась в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. До цього періоду належить покоління бебі-бумерів. Рік народження знаходиться в діапазоні від тисяча дев'ятсот сорок шостого до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Тобто реліз Sideral відбувся якраз на піку активної молодої аудиторії, а самі Tissot, в принципі, вирішили орієнтуватись саме на молодь, вважайте на підлітків. Звідси й такі експерименти з матеріалами, наприклад, скловолокно або карбон, та з дизайнами, формами і кольорами. Навіть слоган Tissot Sideral звучав досить зухвало – «Молодий годинник для молоді», з натяком на те, що непогано б вже вийти з-під крила батьків та їхнього традиційного стилю. А от назва Tissot Sideral перегукувалась з чарівністю зірок і безмежним простором космосу. Зважаючи на рік випуску, це була і своєрідна данина неймовірним технологічним досягненням того часу, особливо історичному моменту двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли Ніл Армстронг зробив свій перший крок на місяці.
Hoppity, hippity, hopping over hill and dale.
Тіссо стверджує, що Sideral став першим годинником з корпусом, безелем та циферблатом з моноблочного шведського скловолокна. Це термостійкий і дуже міцний матеріал, який легко фарбується. Він використовувався в аеронавтиці та вітрильниках, а от використання в годинниковій індустрії було прям-таки революційним. Тож можете вважати Тіссо справжнім революціонером. Однією з найвидатніших особливостей скловолокна є його легка вага. Він важить лише чверть ваги сталевого аналога. Ця характеристика не тільки сприяє загальному комфорту годинника, але й забезпечує зручність у носінні, що ідеально поєднується з активним способом життя власника. Також корпус зі скловолокна має непогану стійкість до подряпин та гідний зовнішній вигляд навіть після років регулярного використання. Крім того, він стійкий до дії кислот. Попри те, що Sideral випустили в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, саме Sideral S, більш спортивна версія зі знаменитим та навіть канонічним жовтим ремінцем з гуми та інноваційною системою кріплення, стала більш впізнаваною. І от саме її відтворили Тіссо в сучасному релізі Tissot Sideral, яка має стати окремою колекцією. В першому релізі ми побачили три моделі, які є сучасними версіями Sideral S на жовтому, червоному та синьому гумовому ремінці.
Для огляду ми вирішили взяти найбільш впізнавану та яскраву модель з неоново-жовтим ремінцем. Нові Sideral, можливо, не такі інноваційні, як історичний оригінал. Тим не менш, в них також використовується досить цікавий матеріал – кований вуглець. Трохи розкажу про нього. Взагалі-то вуглецеве волокно сьогодні використовується в багатьох галузях промисловості – від аерокосмічної до Формули один. Але те, що, мабуть, зробило композити з вуглецевого волокна такими популярними і менш дорогими, що не менш важливо, це кований карбон, більш відомий як кований композит. Саме цей варіант використовує Tissot для нової конструкції корпусу Sideral. Кований карбон винайшов італійський інженер Паоло Фераболі, який з дві тисячі сьомого року співпрацює з Lamborghini. Бачили концепт Sesto Elemento? Він же шостий елемент. Назва авто – це, до речі, посилання на шостий елемент періодичної таблиці Менделєєва – вуглець. Як ви, мабуть, здогадались, він входить до складу вуглецевого волокна, з використанням якого виготовлені шасі авто, карданний вал та елементи підвіски. Коротше кажучи, цей концептуальний, дещо вуглецевий красень – це результат спільної роботи Паоло Фераболі та Lamborghini. Отже, кований карбон – це композитний матеріал, у якому невеликі шматочки вуглецевого волокна спресовуються під високим тиском у смолі низької в'язкості і формі. Цей процес дозволяє виробникам розробляти будь-який тип розміру та форми. Він виглядає як сіро-чорна суміш і має класні характеристики з точки зору ваги. У середньому щільність кінцевого продукту становить одну третину титану, тоді як механічна стійкість є навіть ще вищою. Тобто в результаті ми маємо легший і міцніший матеріал з меншою собівартістю. У випадку з кованим карбоном є можливість робити різні текстури. От, наприклад, в синьому варіанті ми бачимо синій пігмент у візерунку. А загалом, згідно з офіційними джерелами, для створення остаточного дизайну корпусу знадобилося десять місяців розробки. Tissot не перший бренд, який використовував кований карбон в годинниковій індустрії. Однак йому є чим пишатись, тому що вперше цей матеріал можна побачити в доступній ціновій категорії в годиннику масового виробництва. Бо ж зовсім не кожен має можливість насолодитись інноваційними властивостями кованого карбону в годиннику Panerai, ай дабл ю сі чи Zenith. Так, є й більш доступні варіанти, наприклад, Doxa або деякі мікробренди, але вони поки що також одиничні. Отже, наш характерний корпус у формі тонно з кованого карбону та сталі з неоднорідною текстурою важить всього дев'яносто один грам та має наступні габарити: сорок один міліметр в діаметрі, сорок шість і п'ять від вушка до вушка та товщиною тринадцять та дев'ять міліметрів. Безель, що обертається в одну сторону, зроблено зі сталі з чорним пі ві ді покриттям. Як і оригінал, новий Sideral – це фактично таймер регати з червоним і зеленим індикаторами на циферблаті та п'ятихвилинними індикаторами зворотного відліку на безелі, що дозволяє відстежувати початок вітрильної гонки. Однак, оскільки Sideral – це стандартний годинник із трьома стрілками, а не хронограф, навряд чи ви зможете так вирівняти стрілки, щоб використовувати червоні та зелені секції для зворотного відліку.
Тому, чесно кажучи, їхнє призначення на циферблаті більшою мірою декоративне. Тим не менш, це історична деталь дизайну Sideral S тисяча дев'ятсот сімдесятих років і, крім того, досить точно відтворена. Загалом, всі циферблати новинок під сапфіровим склом однакові, різниця тільки в кольорі хвилинних доріжок. Всі позначки не накладені, а надруковані. На третій годині маємо апертуру дати. Стрілки на Tissot Sideral в принципі мають той самий дизайн, що й на вінтажній моделі, з білими стрілками-паличками годин і хвилин, а також яскраво-червоною секундною стрілкою. Єдине оновлення полягає в тому, що секундна стрілка тепер має фірмову та подібну противагу. В оригінальній версії такого не було. Окрему увагу потрібно звернути на люм. Тут Tissot розщедрились та використали декілька різних кольорів суперлюмінова. Стрілки світяться яскраво жовтим. Мітки та арабські цифри, розташовані поза межами хвилинної доріжки, випромінюють помаранчевий. Червоні та зелені ділянки у верхній частині циферблата світяться відповідними кольорами, а мітки безеля випромінюють блакитний колір. Оскільки всі позначки надруковані, тут люм не найяскравіший. Однак різноманітний спектр кольорів зрештою створює дуже цікавий дисплей у темряві. Всередині встановлено механічний калібр Powermatic вісімдесят з автопідзаводом на базі E T A двадцять вісім двадцять чотири, який працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот, щоб забезпечити збільшений запас ходу до вісімдесяти годин. Тут ми бачимо оновлений скелетонізований ротор, проте загальна обробка залишається досить стриманою. Водозахист моделі значний і складає триста метрів. Заводна головка відповідно загвинчується. Завершальний та найбільш яскравий елемент Sideral – це перфорований гумовий ремінець абсолютно літнього, насичено яскравого жовтого кольору. Ремінець також відтворює унікальний дизайн оригінальної моделі сімдесятих. Замість стандартної пряжки чи застібки, що розкладається, хвіст одного кінця ремінця проходить через петлю з іншого боку, а обидва кінці мають маленькі фіксуючі з'єднувачі, які втискаються в центральні отвори ремінця, щоб закріпити його на місці. Виглядає цікаво, але ми з колегами його затестували і маємо сказати, що надівати його не прям так вже зручно. Ширина ремінця складає двадцять міліметрів, він також оснащений швидкознімними пружинними стрижнями, тож ви легко можете замінити його на інший варіант. Ну а тепер до підсумків. Хоча я і не є несамовитим фанатом Tissot, останнім часом я бачу багато релізів, які мені насправді подобаються. Можливо, вони трошки зациклились на пі ар екс, але що робить, коли навіть в офіційних звітах Swatch Group є акцент на тому, що зростання продажів відбувається саме завдяки пі ар екс. Однак повернемось до Sideral. Я вважаю, що Tissot вийшло дуже круто відтворити оригінальну модель та передати той дух свободи, інновацій та неймовірних звершень, притаманних сімдесятим рокам. Експерименти з люмом та екстер'єром циферблата, цікавий текстурний корпус з кованого вуглецю, яскравий ремінець – все це однозначно привертає увагу, тим не менш не виглядає несмаком.
Можливо, зараз дещо інший час та інше відчуття буденності. Однак яскравий грайливий дизайн цього годинника точно зможе трохи прикрасити наше буремне життя. Маю надію, що в якнайближчому майбутньому ми зможемо насолоджуватись як такими маленькими деталями, так і глобальними хорошими змінами в нашому житті. Для цього, я вам знову нагадаю, потрібно активно підтримувати Сили оборони України та волонтерів, маленькі та великі збори. Ну, ви самі все це знаєте. До речі, ще раз дякую за вашу участь в наших розіграшах. Дуже цінуємо вашу довіру та підтримку, завдяки яким можемо робити добрі справи разом. Ну а тепер мені час готувати новенький випуск. Тож слідкуйте за анонсами і до зустрічі! Па-па!